Вітаю усіх, хто розпочинає новий тиждень разом із телеканалом «Візит». До вашої уваги «Наш час». 13 листопада, 628-й день українці згуртовано протистоять повномасштабному вторгненню Росії. Що відбувається на фронті і у прифронтових громадах, аналізуємо насамперед. За добу на фронті відбулося 69 бойових зіткнень. Наступ на Мелітопольському напрямку триває. ЗСУ виснажують ворога по усій лінії фронту, завдають окупантам втрат у живій силі і у техніці. На Херсонщині триває контрбатарейна боротьба. Сили оборони України нищать ворожі тили. Про це повідомили у зведенні Генштабу. Вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по Шевченківському району Харкова. Зафіксовано влучання у землю біля одного з розважальних комплексів. Постраждалих, на щастя, немає. На місці правоохоронці виявили фрагменти ракети типу С-300. Дніпропетровщина. Протягом вчорашнього дня окупанти не залишали у спокої Нікопольщину, спрямували два дрони «Камікадзе» на районний центр, гатили по ньому та Марганецькій громаді із важкої артилерії, пошкоджені п'ятиповерхівка, чотири приватних будинки, дві господарські споруди, лінії електропередач. Запорізька область. Рашисти поцілили по 21 населеному пункту області, зафіксовано 57 ударів, 54 артобстріли прийшлися по території прифронтових міст та сіл. Також ворог гатив з авіації та атакував безпілотниками. Місцеві мешканці не постраждали. У тимчасово окупованому Мелітополі на Запоріжжі 11 листопада пролунав вибух у штабі російських військових, повідомили у ГУР. За даними розвідки, вибух пролунав у захопленому приміщенні Нової пошти. Внаслідок цього загинули щонайменше три російських офіцери Росгвардії. Інформацію про інші втрати уточнюють. Тим часом не до новина агресора. Кремлівські пропагандистські агентства повідомили, що Міністерство оборони Росії вирішило перекинути війська на більш вигідні позиції на схід від Дніпра, щоб нібито використати їх для наступу на інших напрямках. Російські ЗМІ посилалися на повідомлення РІА Новості і ТАСС. За лічені хвилини у телеграм-каналі останнього написали, що інформацію випустили помилково і новину анулюють. До офіційних даних Генштабу втрати Росії у загарбницькій війні проти України продовжують зростати і станом на ранок 13 листопада сягнули 312 тисяч 550 солдатів. Знищено 10 тисяч 79 бойових броньованих машин, 7 тисяч 569 артилерійських систем та 5 тисяч 354 танки. Дякуємо оборонцям.
Продовжуємо боротьбу з вірою в те, що вже дуже скоро на наших теренах, окупованих терористами, знову замайорять синьо-жовті прапори, символи української свободи. Наші журналісти на варті інформаційній інформуємо вас про життя Кременчуцької громади і з понеділка по п'ятницю двічі на день о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими офіційними сторінками в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі та у Фейсбуці. Бережіть себе. Слава Україні!
Вітаю! Минулий тиждень в Кременчуцькому районі, як і вихідні дні, пройшли відносно спокійно, дякуючи нашим Збройним силам України. Сьогодні 13 листопада, і в нас розпочалася 628-ма доба нашого протистояння ворожій агресії з боку Російської Федерації. Якщо проаналізувати основні новини, які відбулись на протязі тижня, що минув, то можу зазначити, що 8 листопада при військовій адміністрації була проведена засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії. На засіданні протиепізоотичної комісії виступав пан Гармаш, це завідувач Глобинської дільниці ветеринарної медицини Кременчуцького району, де доповіли нам, що зафіксовано спалах чуми африканської, чуми свиней поблизу села Мозаліївка, що знаходиться на території Градизької селищної ради. Було виявлено тушки, які були вивезені в посадку поблизу села Мозаліївка. Було встановлено, що вони мають ознаки захворювання, а саме чуми африканської. Тому, коли служби, ветеринарна служба, Держпродспоживслужба провела всі необхідні заходи, було встановлено, що ця зона в селі Мозаліївка потребує введення карантинних обмежень. Тому була визначена зона захисту радіусом 3 кілометри, до якої входить сам населений пункт Мозаліївка, і визначити зону нагляду за тими тваринами, які поблизу є цього села. Ця зона встановлена в радіусі 5 кілометрів. Це були свині з домашніх господарств. Встановили власників свиней, там займаються всі відповідні служби, займаються зараз дослідженням, відкіля спалах пішов, що трапилось саме. Також на минулому тижні до нас приїжджав керівник Фонду державного майна в Полтавській області. Обговорювали заходи по роботі, пов'язані з реалізацією тих об'єктів, які знаходяться на території Кременчуцького району. Проводили виїзну нараду в селищі Градизьк. Там є один об'єкт, який потребує реалізації з боку Фонду державного майна. Чим ми можемо їм допомогти, наприклад? Ну, це треба просто, щоб про такі об'єкти дізнавалися підприємці, дізнавалися Представники підприємців, якщо когось зацікавить така інформація, то в принципі цю інформацію можна і на сайті Фонду державного майна взяти і подивитися список об'єктів, які підпадають під реалізацію на території саме Кременчуцького району. Таких об'єктів у нас поки що визначено було два. Один із них, як я сказав, уже в селищі Градизьк.
Останніми днями і вчора дуже масово розповсюджується смс про те, що протягом 48 годин ми очікуємо на масовіший обстріл з боку ворога критичної інфраструктури. Що ви про це можете сказати?
Ну, я таку саму смс-ку бачив. Це не секретна інформація. І основне завдання влади – попередити людей про можливі обстріли. Ну, треба готуватися до того, що у нас зимовий час настає. Всі ж ми розуміємо, яка була попередня зима в нас. І також ми розуміємо, що ми знаходимося на війні. На війні все може бути. І може бути і ракетний обстріл. На жаль, місто Кременчук і Кременчуцький район зазнало на протязі цих 2 років понад 200 обстрілів різного типу літальної зброї, від ракет до шахедів. Тому треба бути готовим.
Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Филип Пронін заявив, що розглядається можливість під час повітряної тривоги не вимикати вуличне освітлення.
Якщо проаналізувати ті рішення, які приймались раніше, то так, то розпочалася війна. На той момент ми приймали рішення, що треба посилити світломаскування. Плюс такі ж обмеження були ж пов'язані з тим, що у нас бракувало електричної енергії. Це ще було пов'язано з цим. Моя думка така, що громади мають визначитись самостійно.
Саме на Полтавщині з ухилянтів від виплати аліментів стягнули найбільше грошей, а саме 490 мільйонів гривень. Про це повідомляє начальниця Східного управління Міжрегіонального управління Міністерства юстиції Ірина Свистун. Загальна сума, стягнута державними виконавцями з ухилянтів по всіх областях, складає понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. За повідомленням очільника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, під час перевірок тендерних закупівель на Полтавщині виявлено чергову спробу непрозорого освоєння понад 30 мільйонів гривень з обласного бюджету. Станом на зараз відомо, спробу припинено. Всі матеріали невдовзі буде надано правоохоронцям.
У додатку «Дія» було розпочато бета-тест функції, яка дозволяє подати заяву на субсидію. Відтепер це стане можливим за 7 кроків, а не за 21, як раніше. Про це повідомляє прес-служба «Дії». Долучитися до бета-тесту може кожен, хто має картку платника податків у додатку, підстави для отримання субсидії або не отримував субсидію раніше. У Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка триває флешмоб «Хвиля вдячності ЗСУ». Всього лише протягом 2 тижнів учні, батьки та вчителі ліцею зібрали 160 подарункових наборів для 36-ї окремої штурмової бригади морської піхоти. Найближчим часом всі подарунки буде передано бійцям через волонтерів. Відтепер пацієнти з симптомами COVID-19, грипу або ж ГРВІ знову зможуть відкривати лікарняний дистанційно, як це було під час пандемії. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. У повідомленні сказано, ця норма буде діяти весь період воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення. Для призначення лікування лікар також може виписати дистанційно електронний рецепт. Якщо ж хворому треба буде подовжити лікарняний на період у понад 5 діб, пацієнт має обов'язково з'явитись на особистий прийом до лікаря. Три генератори від Червоного Хреста отримав Кременчук цими днями. Про це повідомляє мер міста Віталій Малецький. Він наголошує, нове обладнання допоможе підтримати критичну інфраструктуру, лікарні та в цілому без ускладнень пройти опалювальний сезон. У Кременчуці на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району діятиме сервісний офіс у справах ветеранів. Відповідне рішення було прийнято 10 листопада на сесії міськради. Проєкт розраховано для ветеранів та членів їх родин, які готові допомогти іншим ветеранам легко та гідно пройти шлях переходу від служби у війську до цивільного життя, а також отримати послуги та пільги, заслужено гарантовані їм державою. Нагадаємо, в Україні триває експериментальний проєкт щодо запровадження інституту помічника ветерана, який стартував 1 липня 2023 року у 4 областях України. Наразі у переліку ще 5 областей до нього долучилася і Полтавщина. І знову трагічна звістка із фронту. 29 жовтня 23 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку поблизу населеного пункту Андріївка загинув наш земляк, люблячий син та відданий захисник батьківщини, військовий Іван Юрченко. У полеглого бійця залишились мама та бабуся. Віддати останню шану герою кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня у стінах міського палацу культури.
І знову наше місто у жалобі. 31 жовтня на Донеччині в районі населеного пункту Авдіївка під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, захисник, військовослужбовець Олександр Овчаренко. І сьогодні до міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
На жаль, сьогодні велика втрата. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого кременчужанина, солдата Овчаренка Олександра Олеговича, який народився 21 серпня в 91 році. Свій час він закінчив середню школу номер 3 та й працював Кременчук м'яса, це об'єднання Фаро, водієм. Був дуже хорошим водієм. В нього залишилась мати, батько, дружина і дві маленькі, маленькі доченьки, доньки Стефанія і Домініка, дуже маленькі. В свій час, а це сталося 23 лютого 23 року, він був призван по мобілізації, направлен в одну із наших підрозділів, які формувались в Полтавській області. Був стрільцем, кулеметником, водієм. В ході арт-обстрілу їхньої позиції Олександр Олегович Овчаренко, на жаль, загинув. Це сталося 31 жовтня цього року. Донецька область під Авдіївкою. Велика скорбота, велика жаль. Отакого хлопця, як Олешка, ми проважаємо в останній путь. Були великі плани, він такий був хлопець, який захоплювався нумізматикою, значками.
Любив історію, бажав купити квартиру та переїхати, бо дві доньки. Був дуже любящий батько, чоловік. Ви бачите тут багато його друзів, його хлопців і дівчат, з ким він навчався, з ким він працював. Всі важко переживають цю втрату. Був дуже симпатичний, веселий, високий. На жаль, ми втрачаємо перш за все кращих. І наш Олежка, оце, вірніше, наш Саня був якраз цим кращим. Все було впереді, але ж війна перехрестила і його життя, і життя, мабуть, багатьох. Жалко, що молоді хлопці в такому віці, а йому назавжди залишилось 32 роки. Це дійсно герой, це дійсно наш хлопець. Дуже жаль. Велика втрата для всіх нас. Так що ми сьогодні в останній путь проважаємо солдата Овчаренка Олександра Олеговича. В останній путь. Герої не вмирають, але ми їх проважаємо в останній путь. Світла пам'яті. Завдяки їм і ми отут ходимо по цим вулицям, любуємося сонцем, дихаємо. А вони там, в окопах, під артилерійським обстрілом, під стрілецьким обстрілом. Не досипають, не доїдають, мокрі, бо там ідуть зараз дощі, дуже великі дощі. І отакі хлопці стійко тримають оборону, захищаючи нас. Це дійсно герої. Це треба пам'ятати завжди і навіки.
Олександр Олегович працював у нас декілька місяців, прийшов до нас на дефіцитну спеціальність, прийшов водієм на ті участки, які не конче необхідно. І брався за саму необхідну і за саму важку роботу. Він бажав розвиватися, бажав заробляти гроші, щоб вирощувати своїх дітей, щоб в здобутку жила його сім'я, були великі плани. Він був молодим хлопцем, 32 рочки. І коли його призвали на війну, він без сумніву пішов захищати свою батьківщину. Світла йому пам'ять, ми його будемо завжди пам'ятати як добросовісного працівника, як хорошого батька і хорошого сина. Дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці нас покидають. Дуже шкода, що такі хлопці могли б розбудовувати нашу країну, могли б і надалі розвиватися, ростити своїх дітей в добробуту, в мирі і в злагоді. Вічна і світла йому пам'ять. І дякую, велике дякую його батькам за те, що вони виховали такого гідного сина. Слава Україні!
Я думаю, більше 10 років працювали разом в молодці.
Він водієм, я на заводах, на молочних був найкращим, напевно, на мою думку, в цьому напрямку спеціалістом, неперевершеним. Веселий, завжди безвідказний він був. Ніколи нічого не зривав, не підводив. Ну, я багато зустрічав водіїв, у мене стажу там в цьому напрямку, в логістиці, напевно, років 20 набереться. То він один із найкращих, в п'ятірку найкращих, може, найкращий. Не може бути такі люди мертвими, не можуть.
Як вас звати?
Валерій.
Знали, що Олександр пішов на війну?
Так. В лютому цьому року, так. Ми спілкувалися, списувалися, созванювалися. Завжди.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Овчаренка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!